Доброго вам здоров'я! Хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування полуниці. От у мене була така ділянка, де було заросле, заросле все, все росло багато років на одній ділянці. І я, яким чином я підійшла до цього? Інформацію я цю знайшла в журналі «Приусадебне хозяйство» за тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий, здається, рік. Ні номера, ні точно року я не пам'ятаю. Але я прочитала тоді, це було в дев'яностому році, коли я це прочитала, і так стала робити. Підготувала грядки, місце для грядок. Вузенька, на пів метри грядочка. Викопала частину тут, оцю якусь там частину викопала, і звідсіля забрала молоденькі корінці, біленькі, молоденькі, такі, щоб уже мали десь чотири листочки найкраще. І посадила сюди, посадила в два ряди. Я готувала себе до старості і знала, що мені ніколи буде під час роботи багато приділяти уваги саме полуниці, бо основне було то картопля, морква, кабачки, капуста, ну таке, що, так би мовити, потрібно. А це наче як забавка. Так от, щоб менше було потрібно цьому приділяти увагу, то я отаким чином і скористалась підказкою. Значить, я висадила в два рядочки. І ця, ця грядочка пів метри. Наступного року я посадила іще, викопала там і посадила на другу ряд, грядку. І ця грядка теж вузенька, ну десь чотири метри у мене, ну це, знаєте, кому як, хто як хоче. Ну головне, що це одна грядка, це друга грядка. І тут я теж посадила, висадила молоденькі, викопала от звідсіля і сюди пересадила. А тут же ще будуть, наступного року там буде врожай якийсь. Наступного року я знову приділяю увагу і у серпні або у вересні, в залежності від того, яка погода, чи дуже нещадно палить сонце, чи ні. А краще висаджувати, коли сонце не жарке, не спекотне, коли можна, коли є хмарки або дощики, і дати, щоб було, або прикриття, треба прикрити. От на третій рік я знову висаджую, знову роблю грядочку.
І знову висаджую, от уже все викопую. Все. Що ж далі? Значить, у мене виходить так, що оцьому наступного року, оцьому один рік, оцьому два роки вже, а оцьому три. Оцій грядці три роки. Я беру на четвертий рік, розкопую ще одну грядку і пересаджую сюди з першої грядки, яка у мене була найперша. Я цю грядку всю викопую, всю, і знову вибираю найкращі і пересаджую сюди. Буває, і старі пересаджую. Але роботи мені небагато, бо ця грядочка невеличка, ця грядочка невеличка. Таким чином, у мене тепер наступного року буде тут один рік, цьому буде два роки, і я тут збираю на врожай. Ця грядка буде їй вже три роки, і я їй дозволяю, і тут спеціально добрива даю, підкопую тут от по доріжках, для того, щоб вона могла вусами розмножуватись. Тобто вона урожай оця грядка дасть і розмножується, і я їй в цьому допомагаю. А ця грядка пустая, немає тут нічого. Ми ж викопали минулого року. Тут я можу посадити цибульку або часничок, або що-небудь таке, щоб до Петра, або, може, до Іллі все викопати звідсіля, знову перекопати, вдобрити і потім пересадити. Звідкіля? А з тієї грядки, яка найстарша, яка вже має розетки. От з цієї я тепер пересадю сюди. І так у мене йде круговорот, і я кожен рік займаюсь цим. Кожен рік. Але кожен рік я роблю дуже мало роботу. Маленька грядка, я її викопала, я її перебрала, подержала, потримала у банці корінці, я держу в такому відерці, в якому одна ложка меду на один літр води. Подержала і вже пересаджую тоді. Буває таке, що старі корінці у мене просять гарний сорт, і я їх роздаю.
Так, що ще сказати можна? От при вирощуванні на одній грядці тут одні переваги, а при вирощуванні таким способом інші переваги. Тож вибирайте, якщо вам сподобалось, користуйтесь.